Змагання з футболу, баскетболу, настільного тенісу, дартсу та інші спортивні активності. Так, у Рівному студенти місцевих навчальних закладів долучилися до традиційних заходів, які вже декілька років проводять в Міжнародний день студентського спорту.
Ми завжди проводимо такі різні цікаві події. От, наприклад, сьогодні у нас це має відбутися там декілька видів спорту одночасно. Тобто це такий швидкий спорт, який така, скоріше, такий івент, який дає можливість от популяризувати спорт.
Міжнародний день студентського спорту у світі почали відзначати 20 вересня 2016 року, в Україні на рік пізніше. У цей день прийнято влаштовувати різноманітні змагання між університетами, започатковувати нові місцеві чемпіонати. Цього року у Рівному традиційну програму дещо скоротили.
Ми дуже хотіли б, щоб наші студенти і наші випускники змагалися на полях спортивних, але не на полях битв. І, власне, спорт і дає таку можливість людям реалізувати себе.
Голова Національного олімпійського комітету в Рівненській області каже, що вересень досить спортивний. В перший місяць осені як на регіональному, так і всеукраїнському рівні проводять низку заходів.
Нещодавно у нас розпочався Олімпійський урок, зараз триває Олімпійський тиждень. З 16 по 22 вересня в Європі триває Європейський тиждень мобільності і 22 числа День без автомобіля, тобто людей закликають до різних видів рухової активності без автотранспорту. А з 23 по 30 вересня Європейський тиждень спорту, де всі заходи проводяться під егідою Європейської комісії, Європейського Союзу, і зрозуміло, що і ми також будемо до цього долучатись.
Така активна участь у різноманітних заходах, не лише спортивних, чергове нагадування про незламність українського народу та бажання повернутися до життя без війни.
Відверто кажучи, інколи лунають зараз заклики, що зараз не до спорту, не до культури. Але я вважаю, що, і не тільки я вважаю, а й керівництво на рівні держави вважають, що все має жити і працювати. І спорт, і культура, тому що ми мусимо кожен день доводити, доказувати, що нічого нас не зупинить і ніхто нас не зупинить.